Вітаю, шановні глядачі телеканалу РАІ. Ви дивитесь програму «На часі» і я її ведуча Яна Лазорик. Сьогодні в гостях у нашій студії Марія Крамар, староста села Драгомирчани Івано-Франківської громади. Вітаю вас, пані Марія.
Добрий день.
Дякую, що завітали до нас в студію, і я сподіваюся, що ми сьогодні будемо мати цікаву плідну розмову і обговоримо багато важливих питань для села. Отож, у дві тисячі двадцять п'ятому році Івано-Франківськ вже відзначив шосту річницю створення об'єднаної міської територіальної громади, коли відбулося це злиття вісімнадцяти сіл таке, в одну таку єдину структуру, і зараз, яка зараз функціонує, як, по суті, як єдиний такий соціально-економічний простір. Тому розкажіть, будь ласка, як ви це бачите, які відбулись зміни за цей час і що вдалося за цей час зробити? Тобто, чи позитивно все-таки така реформа вплинула, і які вона дала свої результати і свої плоди? Будь ласка.
Вам дякую за запрошення, що маю можливість говорити від імені громади у цій студії. Щодо об'єднання і результатів, які ми відчули. Ну, ми не шість років, ми п'ять років об'єднані з містом Івано-Франківськом, як одна ціла громада, бо були села, які раніше приєднались. Але тим не менше шоста річниця, і ми завжди беремо активну участь у, скажімо так, святкуванні даної події, але святкування це відбувається у форматі ярмарок на площі ринок, так, і е, насправді ми дякуємо за таку можливість, бо є, е, є шанс допомогти нашим військовим, тому що святкуючи таке об'єднання, ми допомагаємо нашим Збройним силам України.
Це на площі ринок тоді відбувся, так.
Тобто кожна господиня має можливість долучитися яким, якоюсь випічкою, яка продається на, ці, на цьому ярмарку, і всі виручені кошти ми скеровуємо на допомогу нашому війську. В, у випадку цього святкування, то, то ми допомагаємо завжди нашим військовим села Драгомирчани, тому що в нас є хлопці, дівчата, які знаходяться на передовій, завжди є потреба в якихось е, моментах, в амуніції, в, в дронах і так далі.
Технічна частина та елементарні навіть речі.
Так, так. І звер-, звернень насправді багато, то ми долучаємось. Наші мистецькі колективи беруть участь у святкуванні, і не тільки.
коли була шоста річниця об'єднання громади. Часто колективи беруть участь у різних перформансах, пісня для Зе Се У і так далі. Тобто ми в такий спосіб маємо можливість себе показати, щоб мешканці міста Івано-Франківська познайомились з нами, що є таке село, і воно красиве, і воно співуче, має свої таланти, так, і це гарно, це приємно.
Має свої таланти, свої досягнення.
Щодо інших позитивів, які відчули ми як громада, це, звичайно, це інфраструктура. В часі війни, звичайно, про благоустрій, напевне, ми дбаємо менше, як дбаємо про допомогу, так, підтримуємо Збройні Сили України, але тим не менше покращення є, у нас появились дороги, у нас поїхав, до нас поїхав комунальний автобус.
Підтримку військових. Mm.
Люди мають можливість користуватись пільговим проїздом завдяки програмі міського голови, так, де пенсіонери і інші категорії населення мають можливість скористатись безкоштовним проїздом, так, маючи е, карту «Галка».
Галкою.
З позитивного та багато. Ми кожного року якісь, е, якісь проекти втілюємо в життя, там, освітлення вулиць, які у нас ніколи не освітлювались. Завдяки тому, що є програми бюджету участі чи програми співфінансування міської ради, ми втілюємо такі дрібні проекти, може дрібні, а може вони й глобальні, як ремонти будинку культури, школи, оновлення нашої їдальні, шкільного подвір'я, огорожа, порядок на цвинтарі і так далі. Можна перелічувати, воно в сукупності насправді дає свій результат відчутний. І це, це замітно, це видно, то, і це тішить.
Можна з впевненістю сказати, що все-таки ця реформа пішла на добро і загалом як для благополуччя і розвитку громади цілісної, так і для всіх навколишніх сіл, які об'єдналися, я гадаю.
Та, насправді, єдине, війна внесла свої корективи, бо планів було набагато більше, вони мали бути реалізовані, але ну, ми живемо в такий час, коли більша частка допомоги скеровується все-таки на Збройні Сили України.
Звісно.
А це є необхідніше, ніж... Тобто ми живемо, ми, ми користуємось благами міста Івано-Франківська. Нарікань таких немає. Звичайно, хотілося б, напевне, більше доріг асфальтованих, ще більше освітлення.
Угу. Нічого, це все з часом буде, так, так.
Так, це все з часом, так.
Ми, звісно, маємо не забувати про освіту, культуру, медицину, але зараз мета в нас одна – це наша довгоочікувана перемога.
Бо напрацювання є,
А скажіть, будь ласка, як відбувається комунікація з міською владою?
це правда.
Тобто по яких запитаннях, запитах ви можете звертатися, якось безпосередньо напряму опрацьовувати деякі питання, які важливі так точково, локально для села?
Ну, дивіться, я як член виконавчого комітету ем, беру участь у засіданнях практично кожного тижня. У нас засідає виконавчий комітет, і ми маємо можливість побачитись практично з усіма керівниками департаментів. Якщо виникають якісь питання у мешканців, а особливо у вразливих верств населення, там, чи допомога на лікування, чи е, є, є питання у родин загиблих, чи родин діючих військовослужбовців, ці питання насправді швидко вирішуються. Не, не, не було такого випадку, щоб ми не змогли, напевне, допомогти. Ну, можливо, там в силу якихось технічних моментів, в силу виготовлення документації певної, але комунікація хороша у нас, насправді, з керівниками, з міським головою, з його заступниками і з профільними там керівниками, так, керівниками департаменту.
Угу. Деп- профільними департаментами, так. Зрозуміло, дякую. Пані Марія, розкажіть ще трішки загальному про село, чим ви можете похвалитися, чим воно вирізняється від інших. І також варто говорити і про виклики, проблеми, які появилися у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Це ж ті самі брак робочих рук, які відчувають зараз всі підприємства. Ми ще обов'язково поговоримо про бізнес, який активно у вашому селі розвивається.
Угу.
Але розкажіть, розкажіть, з чим сьогодні зіштовхнулися мешканці і, можливо, з якими проблемами безпосередньо до вас мешканці приходять і просять щось от вирішити.
Дивіться, ну, є питання по приватизації землі, але це не, насправді це не є проблема, яка може вирішитись на рівні міської ради чи на рівні там певних департаментів, тому що законодавство України обмежує зараз у військовий час приватизовувати земельні ділянки сільськогосподарського призначення.
Угу.
Тому так, най-, найчастіше звертаються люди з цим, бо в силу певних обставин не встигли це зробити до, до війни. Ну, бо завжди, знаєте, якось так, що кожен думає, що ми ще встигнемо, а прийде час, і от оце так, оце найбільше.
І відкладаємо на майбутнє.
Найбільше з чим стикнулися.
А якісь такі дрібні побутові проблеми теж виникають? Приходять мешканці, скаржаться, буває, на щось.
Ну, побутові вони завжди є, знаєте, там просте, з простенького то ламп.
Чи там навіть сміття, так, от в такому плані.
Сміття у нас забирають кожного тижня. Громада отримала сміттєві контейнери ще у дві тисячі двадцять першому році. Тобто тут у нас все налагоджено, співпраця налагоджена гарно з нашим підприємцем міським, який забирає сміття у мешканців, доїжджаючи практично у кожну вуличку. Тобто з цим проблем у нас немає. Ми навіть навчились сортувати сміття. Ми його сортуємо, це така, це така е, наша внутрішня ініціатива.
Ой, це дуже гарно.
Так, ми сортуємо пет-пляшки, ми сортуємо скло, а дітки і мешканці активно сортують також кришечки.
У нас є гарно налагоджена співпраця з громадською організацією, яка знаходиться у нас на локомотив-ремонтному заводі, і вони, переробляючи дані кришечки, виготовляють для нас ламелі для лавочок. Тобто у нас вже є кілька таких лавочок поставлені на території громади. У сквері, там ми писали проект, виграли його. Школа самостійно виготовила, ну, тобто пет-пляшки ми здаємо так само самостійно. За виручені кошти вони не є насправді такі дуже великі, але ми можемо там купити якісь саджанці кущів, дерев і таким чином десь отак воно, так воно працює.
Ви так активно е, долучилися до екологічного руху, можна сказати.
Хочеться більше, але тішуся, що мешканці навчились сортувати сміття. Ну, можливо, відсоток ще не такий, як би хотілося, але це працює, це гарно, це тішить. Тобто ми самостійно, у нас комунальні працівники дещо допрацьовують ці моменти, тобто виготовили самостійно ці ємності для сортування. І якось так, так.
Угу.
Хотілося, щоб це, знаєте, десь, напевне, розповсюджувалось більше по громаді. Ну, моя така думка, тому що я певний час жила в Європі і бачила, як там це працює.
Зовсім по-іншому.
І, та, та, і хотілося б, щоб... Ну, я знаю, що є напрацювання, департамент інфраструктури у нас працює над цим активно, і я думаю, що ми дочекаємось того моменту, коли наші люди будуть сортувати все.
Більш розуміти це.
<laughs> Так,
Та. Ну, тут насправді варто починати з кожного.
так, це правда.
Кожна людина, кожна сім'я, село, громада, місто і вже загалом так, можливо, вся Україна колись
Але, знаєте, приємно, коли, коли ти заходиш до друзів десь в гості чи, чи просто до знайомих і бачиш, що в них є окрема ємність для того, щоб там е, <laughs> сортувати кришечки навіть з пет-пляшок.
посортована в них там. Це дуже приємно.
Так.
Я, я чесно сподіваюся, що це наше майбутнє загалом нашої держави.
Так, це, це гарно, так. І діти, діти так само, діти, діти відносяться до цього дуже відповідально і серйозно.
Дякую вам за це. Серйозно, так? Угу.
Та потім вони їх сортують по кольорах у школі.
З малку навчають.
Тобто, ну, це привчає до певної культури поводження зі, з відходами.
Так. Дякую, пані Марії. От ви згадали, що активно долучаєтесь до проєктів бюджету участі і програми співфінансування, там вісімдесят на двадцять чи сімдесят на тридцять. Розкажіть, що, що вдалося реалізувати?
Дивіться, ще до початку повномасштабного вторгнення ми е, взагалі виграли е, три проекти у програмі бюджету участі. Нам вдалося встановити, взагалі оновити повністю центральний сквер в селі Драгомирчани. Школа брала участь е, теж. Вони оновили освітлення в коридорах і в, і в класах учнівських. Так. Вдалося заасфальтувати дорогу частково там, на новому нашому масиві.
Зараз ми більше націлені на проєкти військового характеру. То як в минулому році, так і рік перед тим ми брали участь в даних проєктах і вигравали. Так? Проєкт спрямований був на закупівлю дронів для наших військових. Ну, зокрема, в двадцять четвертому і двадцять п'ятому році ми, нам вдалося доставити, доправити по тридцять дронів до нашої сто другої бригади Івано-Франківської Т Р О. Так.
І ви зараз продовжуєте також активно брати участь у таких різних програмах, яка дає можливість.
Звичайно, так. А проєкти по програмі співфінансування вісімдесят на двадцять – це проєкти військового спрямування, чи сімдесят на тридцять звичайного побутового, соціального спрямування. Ми також активно беремо участь кожного року. І завдяки так, такій можливості, там, наведу приклад, нам вдалося відновити повністю функціонування бібліотеки. Ну, навіть не відновити, вона у нас функціонувала, але покращити, покращити побут.
Тобто ремонт такий.
Так, в минулому році повністю оновили книжкові стелажі. Це, це в напрямку культури. А школа також активно бере участь, тобто ми допомагаємо, у нас є гарна співпраця, то ми радимося у віки, що ми можемо ще покращити завдяки таким проєктам.
Як, до речі, відбувається у вас освітній процес от, з, з холодами, з відключенням світла, і з працівниками, чи достатньо у вас вчителів, як дітки взагалі активно ходять до школи?
Ну, у нас невеличка школа, дев'ятирічна, так, але у нас тепло.
Так.
Навіть так, навіть з відключенням світла, з такими довгими перервами у відсутності електропостачання, система опалення працює таким чином, що достатньо згенеровано там потужностей для того, щоб в школі було тепло на протязі там восьми, не пам'ятаю, я так точно цифру не скажу, але там тепло завжди.
Угу, угу. Це головне, щоб зробити комфортні умови для того, щоб діти могли навчатися.
Так. Так, це правда.
Дякую, пані Марія. Звісно, от, розуміємо так, що зараз основне завдання, пріоритетне для влади, для загалом суспільства – це підтримка наших Збройних сил України, але також ми не забуваємо про їхні родини, про родини загиблих героїв, також про внутрішньо переміщених осіб, які покинули свої домівки і знайшли тут нас прихисток на Прикарпатті. Чи є у вас такі мешканці, як відбувається з ними комунікація і як, можливо, якось допомагаєте, інформуєте їх?
Дивіться, насправді ми тих людей, які в силу тих обставин переселились до нас з зон бойових дій чи з території окупованої, ми їх не називаємо В П О, ми їх називаємо вже нашими односельчанами, тому що вони гарно інтегрувались у нашу громаду, є народжені дітки, так, є новостворені сім'ї, уже там з мешканцями нашої громади.
Угу. Ой, як гарно.
Тобто так, так, це гарно, дітки ходять до школи, Привчаються до наших традицій, вчать колядки, беруть активну участь у різних таких патріотичних заходах. Це тішить, бо є у нас внутрішньо переміщені особи з Херсонської області, з Луганської і так далі. Тобто це вже повноцінні мешканці села Драгомирчани. У нас немає так багато насправді.
Це дуже добре, що немає якоїсь дискримінації.
Так, ні, немає абсолютно. Ну, знаєте, коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, напевне, було більше, але це люди, які десь визначалися з тим, де їм бути далі. Хтось далі поїхав за кордон, а хтось, ті, хто залишились, то вони, от я кажу, це наші мета.
Вже знайшли своє містечко тут.
Це знайшли своє, так, знайшли себе.
Дякую. Також хочу поговорити про розвиток бізнесу, бо знаю, що Руслан Романович Марцінків, він в межах своєї підприємницької п'ятниці відвідував такий бізнес, магазин будівельних матеріалів, який функціонував уже в Івано-Франківську двадцять дев'ять років, і він вже переїхав в село Драгомирчани.
Угу.
Розкажіть, як з ним відбувається комунікація, чи бере бізнес якусь роль в загалом житті громади, житті села, чи якось допомагає, і як загалом це все відбувається?
Дивіться, в нас насправді дуже гарна співпраця з бізнесом. У нас, ви знаєте, є завод мінеральних вод «Девайтіс», який вже дуже давно знаходиться на території громади. Маслозавод так само, завод з виробництва насіння і так далі. Тобто є, є бізнес, який уже давно у нас, а є бізнес, який тільки от нещодавно як таке, інтегрувався в громаду. Один з таких, це ви назвали бізнес будівельних матеріалів. Так, керівництво даного підприємства таке дуже, скажімо так, лояльне і ем, ком, та, комунікабельне по відношенню до, до нас, не тільки до керівництва, як до громади, як до людей.
Комунікабельне, напевно. Угу.
Вони самі навіть дзвонять і кажуть: Марія, а може ми, ми чимось вам допоможемо, скажіть, та.
Проявляють ініціативу.
Ну, от з, з такого з прикладу вони нам ем, провели воду в будинок культури і в бібліотеку. Там ніколи не було води, викопали криницю, провели воду, тобто це з такого подарованого нам, так, як громаді, для діток, для громади.
Молодці.
Ну, і інші, інші речі. Коли вони бачать, що ми оголошуємо збір, наприклад, на допомогу нашим військовим, то вони завжди долучаються, чи фінансово, чи пальним. Тобто це не тільки вони, інші так роблять. Коли ми пишемо проєкти по співфінансуванню, так само бізнес долучається. Тому що, наприклад, проєкт, напевно, там суму коштів і тридцять відсотків це частка громади. То ми її назвемо частка бізнесу, <laughs> тому що це бізнес активніше долучається до співфінансування різних таких проєктів.
Ну, дуже добре, що вони відчувають цю відповідальність і живуть як соціально такий відповідальний бізнес, який допомагає громаді.
Це правда, так, так.
І, як я зрозуміло, все-таки село, можна сказати, багате на такі підприємництва, на бізнеси. Тобто є, як ви кажете, і до початку повномасштабного вторгнення процвітало, так і тепер ті люди, вони залишились. Це дуже добре, що вони не переїхали, не покинули і продовжують працювати на благо громад.
Більше того, так, є нові, нові відкриття, нові, нові підприємства, які відкриваються чи планують відкритися.
Угу.
І ми тому тішимось, тому що це робочі місця, це податки в громаду.
Так, так. У нас дуже люди незламні, бачите, все-таки навіть найскладніший час люди ніколи не будуть здаватися і будуть, будуть розвиватися і будуть працювати.
Це правда.
Дякую, пані Марії. Моє останнє запитання. Я хотіла б від вас почути, можливо, якийсь загальний підсумок двадцять п'ятого року і які у вас плани і цілі на дві тисячі двадцять шостий рік.
Ну, з таких е, практичних планів, які ми точно плануємо реалізувати в двадцять шостому році, це відкриття скверу алеї пам'яті героїв. Бо в нас ще немає, в нас є тільки кілька дощок анотаційних на школі. Школа наша маленька, на жаль, загиблих у нас є уже десять, це або мешканці, або вихідці з села. Ми хочемо увіковічнити пам'ять про кожного з них, тому зараз активно ведемо роботу по проєктуванню алеї. Це буде такий великий масштабний проєкт. Працюємо з інвесторами, спонсорами, ну, спільно з міською радою. Тому, ну, як тільки погода дозволить, напевне, почнуться підготовчі роботи будівельні. Це от з такого от амбітного, що ми точно плануємо в цьому році. І це таке чутливе питання, тому що, знаєте, війна триває, і завжди є такі, завжди було сподівання, що от о, о, ось уже закінчиться, і вже у нас не буде більше загиблих героїв.
Вже, вже, ми не знаємо, коли буде.
На жаль, на жаль, триває війна, на жаль, ми ховаємо хлопців, у нас є зниклі безвісти, сподіваємося, що всі повернуться додому живими, але оце так. Десь так само паралельно працюємо над тим, щоб ми мали в селі садочок. Так, тут я не можу сказати зараз багато, бо теж ведуться консультації, опрацьовуємо моменти з приміщення, бо в нас є вільне комунальне приміщення в селі, де краще це буде зробити. І зараз це на стадії проєктування. Амбітно теж цього року.
Але вже є мета, і це вже дуже добре.
Так, є мета, є ціль, тому що якщо є садочок в селі, якщо є школа, то молодь не виїжджає, навпаки, так як ми приміське село, то, можливо, ми ще, знаєте, будемо цікаві для нових мешканців, ті, які будуть розглядати село, так, з маленькими дітками будуть розуміти, що тут є куди дитину відправити, там, чи маленьку, чи до школи.
Яких маленькі діти, так.
У нас затишна школа з затишною територією. І ми таким самим бачимо садочок в селі. Хай це поки не для невеликої кількості дітей, бо діток у нас насправді не є так багато, але плани амбітні.
Я вам бажаю втілення цих планів. І буду вам дякувати за нашу розмову. Насправді, ці півгодини пролетіли непомітно. Я думаю, ми розглянули багато цікавих запитань.
Це правда. Здавалося, що це так довго, що ж ми будемо говорити.
Так, так, бачите. І розглянули дуже багато різних запитань і оглянули зсередини, по суті, діяльність села. І це дуже важливо, тому що дуже цінно зараз і обов'язково говорити про, я нагадаю, про всі наші навколишні села, які входять в частину об'єднаної міської територіальної громади, щоб мешканці розуміли, що наш край, наша громада є собою дуже багата, і вона є багато частинок, є багато різних сіл, які несуть за собою якусь свою мету, мають свою діяльність, мають, розвиваються по-своєму, мають свої школи, планують будувати садочки і також несуть свою культуру.
Я ще е, хочу додати, напевне, бо десь цей момент ми так трошки упустили, це допомога нашим військовим. Насправді я дуже горжуся своєю громадою, своїм селом. Я народилась в Драгомирчанах, я там зростала, я ходила в нашу школу.
Угу.
Так, і е, коли е, ми збираємо кошти на допомогу наших військових, насправді, я не знаю, мені здається, що це найоб'єднаніша громада, яка тільки існує, тому що ми дуже швидко закриваємо збори навіть по купівлі автомобіля.
Угу.
У нас є рекорд два тижні, коли ми...
Це якось ви фізично збираєте чи на монобанку? В такому
В нас є, в нас є волонтери, так, це, це вони більше займають, займаються таким, але ну, ми якось так всі спільно, знаєте, от у нас була розколяда, у нас період коляди, до цього активно долучились дітки, молодь, вертеп, який зорганізувався, коза, яка на Йордан ходила, це маленькі дітки зі школи, які наколядували певну суму коштів і задонатили на Зе Се У.
гуртуєтесь? Угу.
Зараз ми маємо можливість купити хлопцям там термобілизну, колеса до автомобілів. Різні запити є, грілки, обігрівачі, генератори і так далі. І ми швидко можемо закривати такі збори.
Ну і дрібні якісь речі.
Так. У минулому році було три волонтерських поїздки на схід, я в них беру участь також. Раніше ми частіше їздили, зараз в силу того, що більше територій окуповано, більше небезпечних доріг, де можна проїхати і добратися. І насправді військові самі відмовляють, кажуть, не їдьте, ми, ну, є можливість, так, є можливість передати, але відвідати, провідати – це завжди важливо.
Вони попереджають про небезпеку.
Це, ну, не стільки щось їм привезти, а стільки так, морально підтримати, і це тішить.
Як моральна підтримка.
То тут я горджуся громадою насправді, бо активно долучається до таких зборів і можна сказати, що вся громада. Немає таких людей, які б, так, які б не були байдужі.
Немає байдужих. Дякую, дякую вам за цю роботу і дякую, що завітали до нас в студію і поділилися життям села.
Дякую вам за запрошення.
Нагадую, що в нас в гостях була Марія Крамар, староста села Драгомирчани Івано-Франківської громади. І також дякую нашим глядачам. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, там завжди знайдете багато актуальної, цікавої і достовірної інформації. І на все добре. Слава Україні!